Загублений у забутті. Частина шість. Світло в темряві. Максим неухильно дотримувався свого плану. Кожного ранку, щойно перші промені світла проникали крізь брудні вікна хатини, він виходив, озброєний ножем, сокирою та крейдою. День за днем Максим розширював безпечну територію, ретельно позначаючи рунами кожне дерево, кожен камінь, кожен орієнтир. Це була виснажлива робота, що вимагала повної концентрації, постійної пильності. Адже навіть у денний час ліс таїв у собі невідому загрозу. Поступово його зусилля принесли плоди. Темні створіння почали відступати все далі від хатини. По ночах їхні голоси, що раніше здавалися такими близькими та загрозливими, стали майже нечутними, зливаючись із завиваннями вітру. Лише інколи він міг чути віддалені крики з глибини лісу, що нагадували про їхнє існування. Тепер Максим міг нормально спати, дозволяючи своєму виснаженому тілу та розуму більше часу відпочивати. Поступово прийшовши норму, відновивши сили та гостроту мислення, він став не просто створювати безпечну зону, а й досліджувати її, ретельно записуючи все, що знаходив, у щоденник чоловіка. Він малював детальніші карти, відзначав місця, де знаходив залишки дивних рослин або сліди невідомих істот. Одного дня, коли відчуття безпеки стало майже звичним, Максим вирішив ризикнути. Набравшись сміливості, він ввечері заліз на одне з найвищих місцевих дерев. Це було дуже ризиковано, адже він не знав, як все буде вночі і як будуть поводитися істоти, якщо він буде не в хатині. Але його цікавість та бажання зрозуміти цей ліс пересилили страх. Дерево було високим і здавалося міцним. Його широкі гілки пропонували відносно зручне місце для спостереження. Сонце поступово заходило, і світло дня змінювалось густою непроглядною темрявою. Нічні звуки стали заповнювати оточення: шарудіння, шелест, віддалений тріск гілок. А з часом і вийшли перші істоти, що стали бродити по лісу, полюючи на менших, нещасних створінь і безжально пожираючи їх. Максим бачив, як їхні бліді очі світилися в темряві, а їхні рухи були дивно різкими. Час від часу вони наближалися до краю його безпечної зони і відстрибували назад, немов обпікалися невидимою силою його рун. Все проходило на диво спокійно. З часом Максим навіть почав відчувати спокій серед істот, що повільно бродили внизу.
Це було дивне відчуття – бути свідком справжнього жаху, при цьому залишатись недоторканим. Але потім він помітив дещо. Далеко в тій зоні, в яку він ще не ходив, бо на карті чоловіка вона була позначена як недосліджена та небезпечна, Максим побачив світло. Це було стійке, пульсуюче світло, що пробивалося крізь густі крони дерев.
Що це за світло? Що там?
Думки промайнули в голові. Воно було дуже далеко і погано видно, але його яскраве сяйво притягувало погляд. Максим напружував свій зір, намагаючись розгледіти, що там знаходиться. І він побачив. Здавалося, це величезне дерево, давнє дерево. А посередині нього було те світло, що випромінювало м'яке, але помітне світіння. Незрозуміло було, що це там, але це було щось нове, і, безперечно, його треба було дослідити. Він вийняв щоденник і, використовуючи місячне світло, став прокладати шлях на карті до цієї загадкової точки. І поки він це робив, він помітив дещо – істоти, що бродили в лісі, немов патрулювали територію навколо того місця. Вони кружляли по периметру, не заходячи всередину, наче охоронці, що стежать за чимось дорогоцінним, до чого не можна торкатися. Це означало лише одне – Максиму точно потрібно туди потрапити. Там ховалась якась таємниця, можливо, ключ до розгадки цього лісу. Або ж вихід. З наступного дня Максим розпочав ретельну підготовку. Його мета була чіткою – дістатися до загадкового світла у глибині лісу. Кожен ранок він присвячував цілеспрямованому малюванню рун на деревах та камінні, прокладаючи таким чином безпечний коридор до тієї незвичайної зони. День за днем він ставав все ближче до цілі, відчуваючи, як напруга зростає з кожним подоланим метром. Протягом цього часу він також став інколи залазити на високі дерева, щоб знову спостерігати за тим місцем. Чим ближче він просувався, тим більше деталей помічав. Там у світлі того загадкового сяйва істоти дійсно поводилися по-іншому. Вони немов патрулювали територію, подовгу вдивляючись крізь густий ліс у бік хатини, немов охоронці, що пильно стежать за непроханими гостями. Їхні рухи були більш зібраними, менш хаотичними, ніж у тих, що блукали поблизу його притулку. А це підтверджувало те, що це місце і справді було чимось важливим. Прокладання дороги зайняло багато днів. Максим був надзвичайно обережним. Він прагнув створити максимально безпечний коридор із рунічних знаків, щоб уникнути повторення ситуації з тим жахливим оленем біля струмка.
Кожна руна вимальовувалася з усією увагою, кожен камінь чи стовбур дерева ретельно позначалися. Він знав, що найменша помилка може коштувати йому життя. Вечорами, повертаючись до хатини, він сідав і розмірковував, що взяти із собою в цю ризиковану подорож. Ніж та сокира – це однозначно. Це його найголовніша зброя та інструменти. Чи брати з собою рюкзак? Напевно, що так. Туди можна покласти щоденник, крейду, залишки води та консервів, які час від часу з'являлися в хатині. А ще він став налаштовувати себе на найгірше, розумів, що може й загинути там, враховуючи агресивну та організовану поведінку істот у тому місці. Це була не просто прогулянка, а справжня експедиція в серце невідомості, звідки, можливо, немає вороття. Але попри смертельну небезпеку він був сповнений рішучості. Сонце немов застигло у блідосірій імлі, ледь пробивалося крізь густі крони дерев. Цього ранку Максим прокинувся з відчуттям холодної рішучості. Зібравшись, він взяв рюкзак, відчинив двері хатини. Ліс зустрів його моторошною тишею. Не було чути звичайних денних звуків, ні співу птахів, ні шелесту листя від легкого вітерця. Лише важке, задушливе повітря, просякнуте запахом гниття та сирості. Це було не схоже на попередні дні. Ліс ніби причаївся, очікуючи його приходу. Він ступив на стежку, яку сам же й прокладав стільки днів, позначаючи кожне дерево рунами. Кожен крок віддавався гучним відлунням у цій мертвій тиші. Максим йшов повільно, уважно озираючись на всі боки, тримаючи сокиру на поготові. Його зір шукав будь-які ознаки руху чи присутності, але навколо була лише спокійна, гнітюча порожнеча. Чим далі він заходив, тим густішим ставав ліс. Дерева спліталися гілками, утворюючи майже суцільний купол, крізь який ледве проникало світло. Руни, висічені на корі, здавалися єдиними острівцями нормальності в цьому божевільному світі. Вони були його єдиним захистом. Максим відчував, як напруга наростає, повітря ставало все важчим, а відчуття, що за ним стежать, посилювалося з кожним метром. Він чув тихе шарудіння у кущах, яке тихо замовкало, коли він повертав голову. Це були незвичайні лісові звуки, це було, немов дихання чогось великого і прихованого.
Та раптом він помітив зміну у рунах. Деякі з них, здавалося, почали тьмяніти, а на інших з'явилися дрібні тріщини. Це було дивно, адже він наносив їх лише кілька днів тому. Можливо, дія символів послаблювалася з кожним часом або з відстанню від хатини? Ця думка викликала хвилю паніки. Якщо його захист зникне, він буде беззахисний, а значить, відкритий. Він прискорив крок, майже бігом долаючи останні метри. Ліс навколо нього ставав ще більш аномальнішим. Дерева, що росли тут, були якимось викривленими. Їхні стовбури були покручені неможливим чином, а гілки утворювали химерні лякаючі форми. Між ними висів густий молочний туман, що приховував у собі все, що знаходилось далі, ніж на кілька метрів. І крізь цей туман Максим побачив саме те світло. Воно було сильнішим, ніж здавалося здалеку, і воно випромінювало м'яке, але інтенсивне світіння, що прорізало імлу. Він відчув, як його серце шалено забилося в грудях. Це було те саме місце, яке він шукав. Туман розсіявся, і Максим нарешті побачив джерело світла. Це було величезне, давнє дерево, набагато більше за всі інші. Його стовбур був неймовірно товстим, а крона сягала неба, гублячись десь над туманом. Але найдивовижнішим було те, що посередині його стовбура була величезна розколина, з якої й витікало те світло. Це було немов пульсуюче серце, що випромінювало світло і дивну, але привабливу енергію. Але радість від відкриття швидко змінилася панікою. Навколо цього дерева, немов охоронці, бродили істоти. Їх було набагато більше, ніж він міг собі уявити, і вони здавалися ще більш огиднішими та спотворенішими, ніж той ведмідь чи олень. Деякі з них були схожі на великих павуків з людськими головами, інші – на зграї кістлявих собак з кількома очима, що світилися в темряві. Вони повільно пересувались по периметру, їхні очі були прикуті до дерева. Максим розумів, що це місце було для них особливим. Що робити далі? Заходити в це лігво було самогубством, але залишатися осторонь означало ніколи не дізнатися таємниці цього місця, ніколи не знайти вихід. Максим мусив ризикнути, і він це зробить.